Михайла Подоляка, радника голови Офісу президента України. Пане Михайле, я вас вітаю в нашому ефірі. Пане Михайле, отже, насамперед, це томагавки і публікації західних ЗМІ. За словами президента Зеленського, це була конфіденційна інформація, і її публікація, власне, б'є по інтересах України. Це не вперше вже от такий схожий витік інформації в західних ЗМІ. Як думаєте, чому так відбувається? І враховуючи це, чи можна тоді довіряти нашим партнерам таку сенситивну інформацію в такому випадку?
Ну, партнерам можна довіряти, тому що все ж таки це партнери. Це по-перше. А по-друге, президент там відповів на це питання. Безумовно, витік такої інформації про конкретні складові таємних додатків, ну, тобто там, де чітко профіксовано, що потрібно для того, щоб Російська Федерація не продовжувала агресію як таку, і це не тільки стосується дальнобійних інструментів, тому що, дивіться, коли ви прописуєте в додатку математичну формулу, скільки інструментів необхідних для вирішення конкретних завдань, тобто там також ви прописуєте, які цілі ці об'єкти, ну, ці, скажімо так, інструменти будуть знищувати і так далі, то, безумовно, витік такої інформації говорить про неготовність партнерів до кінця усвідомити, про що йдеться. І в цьому проблема. Тобто вони говорять таким чином, і президент про це говорить, що вони не хочуть приймати рішення. І коли вони це зробили публічною інформацією, це говорить про те, що, дивіться, ну все, це ж вже публічна інформація, тобто немає про що говорити. Щодо, наприклад, в даному випадку ми говоримо про третій пункт плану перемоги, плану примусу Росії до адекватного світосприйняття. Це все, що стосується неядерного стратегічного ракетного комплексу стримування. От дивіться, що таке, я просто поясню дуже коротко, щоб було зрозуміло, що таке неядерний стратегічний пакет стримування. Це коли ви точно розумієте, яка кількість ракет є, і це розуміють опоненти, в даному випадку Російська Федерація. Ви чітко розумієте, які цілі можуть бути уражені на відстані не тільки там 100, 200, 300 кілометрів, а на відстані 1000, 1,5, 2, 2,5 тисячі кілометрів, а це практично всі фундаментальні ключові військові виробництва Російської Федерації. Тоді зрозуміло, що агресія втрачає сенс, тому що миттєво буде нанесений контрудар, який буде знищувати спроможності Росії продовжувати високої інтенсивності війну як таку. І, безумовно, бажано було б, щоб це все ж таки до моменту прийняття того чи іншого рішення обговорювалось на рівні переговорних груп. Не більше, але й не менше. На жаль, партнери такими діями, і про це президент відверто говорить, вони підкреслюють, що не готові до усвідомлення трьох речей. Перше, до усвідомлення тих ризиків, які несе ця війна у Східній Європі, яку сьогодні веде Росія проти України. Друге, вони не до кінця усвідомлюють, що таке Росія, тому що вони її просто фізично не знають і не розуміють, що це за Росія, які цілі вона перед собою ставить і як вона буде діяти далі. І третє, ну, вони достатньо, так, скажімо так, Байдуже відносяться до того, якого типу війну веде Російська Федерація, а це відповідно війна, яка направлена на геноцидальні дії проти іншої суверенної країни. Тому, безумовно, бажано було б, щоб партнери все ж таки дуже обережно ставились до конфіденційної інформації, не ділились цією інформацією через ті чи інші засоби масової інформації в якості анонімних джерел, ну, тому що це дивно виглядає. Ну і тепер, повертаючись до вашого питання, безумовно, з партнерами треба проговорювати все, що необхідно Україні отримувати від партнерів в рамках коаліції демократичної, але треба тут робити ті зауваження, які президент публічно зробив. Давайте все ж таки дотримуватись певних правил між, скажімо так, конфіденційних умов ведення тих чи інших переговорів.
В продовження цієї теми, власне, Володимир Зеленський сказав, я процитую, щоб було точно, голос США, голос НАТО, голос західних партнерів, голос глобального півдня та Китаю не звучить так гучно, як має звучати зараз щодо присутності північнокорейського контингенту на території Росії. От як має звучати цей голос? Яких рішень чекає наша країна від наших партнерів?
Президент достатньо обережно про це говорить, тому що взагалі не звучить ніякий голос. Дивіться, Російська Федерація глобалізує конфлікт. Російська Федерація втягує сюди третю країну. Безумовно, Північна Корея – це країна, яка структурована під ведення війни як концепція. Тобто там немає інших цілей. України під назвою КНДР немає інших цілей, окрім війни як такої. Для них сьогодні впасти під парасольку Російської Федерації, яка знову ж таки будує свою зовнішню політику на концепції експансії як такої, це ну взагалі супер, тому що вони отримують додатковий досвід і вони зможуть цей досвід реалізувати в Індо-Тихоокеанському регіоні. І безумовно Україна говорить, дивіться, ну це ж вже ну просто виглядає, м'яко кажучи, дивно, тому що є країна під назвою Російська Федерація, яка веде максимально війну на знищення міжнародного права, і ця країна залучає ще одну країну, яка також зацікавлена в знищенні міжнародного права. І тому ми б хотіли б належну реакцію. Як це може виглядати? Перша складова – це економіка. Росія має дійсно отримати повноцінні економічні обмеження, не санкції навіть, а обмеження. Тобто Російська Федерація не може збирати гроші на, скажімо, глобальних ринках, а вона сьогодні отримує достатньо доходності на глобальних ринках, і фінансувати, наприклад, закупівлю ресурсу у Північної Кореї, в тому числі живої сили. Це нонсенс. Друга складова: Україна хотіла б отримати додаткові оборонні спроможності у вигляді необхідної кількості військової техніки, військових інструментів, тих же дальнобійних ракет і наносити удари на випередження, да? Ну, тобто наносити удари по логістиці Російської Федерації далеко від лінії фронту, в тому числі знищувати полігони, знищувати місця накопичення, знищувати склади, логістичні транспортні вертикалі і так далі, і тому подібне. Ну і військове виробництво, безумовно. Це друга складова. І третя складова. Безумовно, Україна хотіла отримати принаймні дипломатичного тиску Ті країни, які можуть це робити, ми ж розуміємо, що на КНДР там достатньо обмежена кількість країн може впливати. Перш за все, це, безумовно, Китай. Ми хотіли б, щоб було певний дипломатичний тиск на КНДР з точки зору, дивіться, все, що ви робите, приведе до ескалації в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ми в цьому категорично зацікавлені. І навпаки, Китай має зрозуміти, що Російська Федерація зацікавлена в тому, що перше, Північна Корея отримала достатній досвід ведення бойових дій. Північна Корея цей досвід реалізувала на території Корейського півострову. Північна Корея дестабілізувала Корейський півострів, ну і Тихоокеанський регіон в цілому, що йде в протиріччя з інтересами Китаю. Ми хотіли, щоб це Китай усвідомив і, відповідно, доклав певних дипломатичних зусиль з точки зору впливу на Північну Корею.
Пане Михайло, а чого тоді от нині намагаються досягти наші партнери? І чи готові вони тоді протистояти і Росії, і КНДР, і Ірану? І що для них означає от поняття протистояти?
Ну, це складне питання з точки зору, що є, скажімо так, логіка процесу, в тому числі історичному, але для того, щоб цю логіку усвідомлювати, треба мати певну волю, да? Ну, тобто політично розуміти наслідки всього того, що відбувається, і до чого приведуть, наприклад, несвоєчасно прийняті рішення. Президент України, до речі, про це постійно говорить. Дивіться, це ж питання не тільки виживання вже України, це питання існування міжнародного права, міжнародних правил і так далі. Ну, тобто, і є потреба в цій політичній волі, але з іншого боку, країни звикли жити в певній ілюзії, що можна там відвернутися від тієї чи іншої проблеми, і так чи інакше ця проблема буде вирішена, ну чи не вирішена, але вона просто не буде так впливати на ситуативність цих людей. Ситуативність, підкреслюю, і можна буде цю проблему передати там на наступні політичні покоління, хай вони вже вирішують, що там буде і далі відбуватися і так далі. В цьому проблема. Проблема в тому, що може робити Україна. Що може робити Україна? Дивіться, Україна може актуалізувати ті чи інші ризики, які сьогодні виникають в зв'язку з ескалацією, яку продовжує глобалізувати Російська Федерація. Друге, Україна може продовжувати тиснути на різних переговорних майданчиках, що вона відповідно і робить. Третє, Україна може це все опублічувати, в тому числі за рахунок того, що президент дає ті чи інші публічні інтерв'ю, де він чітко розставляє акценти. Дивіться, приймайте рішення. Це рішення стосується і вас, це не тільки про Україну. Це рішення, які сьогодні виглядають наступним чином. Або ви вмієте захищати свої правила, або будуть нові правила, які будуть сконструйовані Російською Федерацією разом з Північною Кореєю. І ці правила будуть домінування через насилля. Ви виберіть собі, що ви хочете. Ви хочете жити в світі, де є прогнозоване майбутнє, де є правила прогнозовані, чи ви хочете жити в світі, де є домінування насилля як концепції, що просуває саме Російська Федерація. Це тяжко, ще раз підкреслюю, не всі, далеко не всі партнери готові до прийняття відповідь. Ми з вами бачимо реакцію на події. Вони говорять, ну це ж так, дивіться, там Північна Корея вже присутня на театрі бойових дій у Європі, але, ну і далі вже там традиційно, але ми застерігаємо Північну Корею, щоб вона цього не робила. Ну, тобто, ви тільки вдумайтесь, йде війна, гаряча фаза. Російська Федерація вже обнулила репутації країн Заходу, вже обнулила міжнародне право. Російська Федерація абсолютно свідомо залучає в рамках стратегічного партнерства, юридичного документа, залучає Північну Корею. Північна Корея з задоволенням приймає в цьому участь. Країни Заходу, партнери України говорять, ну дивіться, це ж неправильно, ви не можете так робити. І ми з вами маємо очікувати на повному серйозі, що Північна Корея скаже, а, ну точно, ми не можемо в цьому приймати участь, ну це трошки дивно виглядає, давайте ми повернемось до себе в регіон. Ну це ж нонсенс. І тому повертаємось до того, що ви трошки вище питали. Які є інструменти впливу? Вони достатньо обмежені. Перше, це жорстка економіка, обмеження економіки Російської Федерації. Я не буду тут наполягати на тому, що треба робити. Ми з вами прекрасно знаємо, це енергоринок, перш за все, тому що Російська Федерація отримає, наприклад, від країн Європи прямо чи опосередковано тільки за нафтопродукти більше 200 мільярдів євро. Я хочу, щоб ви усвідомили цю суму. Друге, це інструменти безпосередньо на полі бою. Президент про це також говорив, що дивіться, є домовленості, є конкретні домовленості, скільки зброї, на яку суму зброї, яка саме зброя має бути в Україні, але цієї зброї немає. Наприклад, проголосований Конгресом бюджет в 64 мільярди реалізований сьогодні тільки на 10%. Ви розумієте, що таке 10%? Від того, що потрібно мати на полі бою з урахуванням суми, яку Росія витрачає на війну – 140-170 мільярдів євро щороку і так далі. І нарешті третє – дипломатичний тиск. Але якщо ви хочете чинити дипломатичний тиск, то тоді показуйте приклад для країн глобального півдня. Тому що що бачать країни глобального півдня, які займають таку міфічну нейтральну позицію? Вони дивляться, європейські країни активно співпрацюють з Росією, європейські країни активно купляють нафтопродукти Російської Федерації, європейські країни через центральноазійські країни продають товари в Російську Федерацію. Ну, все, що вони бачать.
Пане Михайло, на жаль, наш час добігає кінця.
І тому вони...
Ми про це обов'язково поговоримо наступного разу. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента.